Сьогодні сотні тисяч громадян України вийшли на Майдани України. Сьогодні люди показали Януковичу, хто він є в цій державі. Він
Розділились по 35 тисяч. Це як колись ділилися на всі.
Він уже 2 тижні не був у своєму робочому місці на вулиці Банковій.
Це типу посчитали, що нас Ну да.
Він замість себе поставив дітей у формі внутрішніх військ. Він на цих дітей послав своїх ублюдків-провокаторів. Він зараз сидить в Межигір'ї і тремтить. Ганьба Януковичу! Ганьба! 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 У нас мирна акція. Ми не дамо Януковичам, Захарченкам та іншим провокаторам нас спровокувати. Ми не вступаємо в сутички з внутрішніми військами з Беркутом. Ми блокуємо тітушок, яких вони нагнали, там вже тиждень тримають в Маріїнському парку. Ми мирна акція. Народ України говорить Януковичу: ми європейська держава. Україна це! Україна це! Україна це! І я впевнений, що він зараз слухає цей лозунг і тремтить. Він пам'ятає 2000